Розбираємо питання від підписниці. Deep State показує, що РФ захватили вже частину Сумської області. Чи підуть далі? До Сум дійдуть. Пам'ятаю, казали, що їх виб'ють, як зайдуть, так і вийдуть, як зараз. Давайте подивимося, що зможемо. Поділіться у коментарях своїми думками з цього приводу, що ви думаєте, як ви це бачите, так, як відчуваєте. Так, чи буде ворог просуватися далі, так? Чи буде він рухатися? Скажімо так, бажання в них є це робити. Але в них не вистачає повністю ресурсів, щоб це робити так, як вони хочуть. Тому ситуація буде застигати, зависати. Знаєте, в мене таке по колу, по колу, по колу. Ситуація буде повертатися, ходити по колу дуже агресивно, дуже багато ще такого супротиву, так? Просування до самих Сум я не бачу. Не бачу. Дуже багато буде ілюзій. Дуже багато будуть говорити, провокувати, розгойдувати ситуацію. Дуже багато будуть лякати ще, от, тому що їм це вигідно. Будуть вестися якісь розмови з приводу територій, так, з приводу області. Ось, тому я не бачу поки що, щоб дійшли до самих Сум, так. Бажань у них дуже багато, от, але не все так просто, скажімо так. Тут енергія великого такого супротиву. Тобто, якби вони там не хотіли, робити їм те, що вони хочуть, не дадуть. Так, давайте подивимося. Чи буде ворог просуватися? Захист буде наш працювати. Дуже помірні енергії, дуже помірні енергії. Іде захист, от, який буде триматися, так, і ситуація застигатиме. Тобто застигатиме, їх будуть зупиняти. Дивіться, чи дійде до Сум, дуже їм важко. Важко їм дійти до Сум, так? По ресурсам, по ресурсам. Дивіться, їх будуть чекати, як би не було. Тиснути будуть, ми будемо тримати ситуацію. Багато тривоги, багато залякувань. Не вистачає у ворога ресурсу, і вони будуть намагатися виграти цю всю ситуацію, от, знаєте, такими ілюзіями, обманом, брехнею, так? Тому енергії дуже агресивні, складні, вогняні, але.